Дуже страшно думати про те, як у майбутньому наслідки війни можуть позначитися на наших дітях, тих, хто вижив. Але й дорослі відчувають великі психологічні проблеми. Вже сьогодні зрозуміло, що хронічними наслідками таких травм можуть бути посттравматичний стресовий розлад, тривожні розлади, депресія, клінічна депресія, алкоголізм, наркозалежність, у деяких релігійна залежність, порушення харчової поведінки. І це найочевидніше з неочевидного – почуття провини потерпілого. Ось про це поговоримо зараз. У нас гість студії Михайло Бебешко, лікар-психіатр Дніпровської обласної психіатричної лікарні. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Дякую, що до нас завітали. Взагалі, поясніть, будь ласка, що таке провина потерпілого?
Справа в тому, що провина потерпілого – це такий особливий вид провини, який виникає у людей, що пережили небезпечну для життя ситуацію або подію. Деякі люди вважають, що деякі, хто вижив, почувають таке почуття провини через те, що вони вижили, а інші, які були поряд, померли. Інші вважають, що могли допомогти своїм людям, які були поряд, але не допомогли. Також є люди, які вважають, що у них виникло відчуття провини потерпілого через те, що люди, які їх рятували, загинули.
Пане Михайло, а чи є оце почуття розладом?
Так, це почуття є одним із симптомів посттравматичного стресового розладу.
Щодо симптомів, які є симптоми почуття провини?
У різних людей ці почуття виникають по-різному. Найчастіше це бувають психологічні симптоми та фізичні симптоми. До психологічних симптомів відносяться дратівливість, знижений настрій, також можуть бути перепади настрою, які можуть доходити до гніву. Також можуть бути такі речі, як суїцидальні думки. З фізіологічних симптомів можуть бути порушення сну, порушення апетиту, також можуть бути болі, це головний біль, біль в животі, нудота. Також люди можуть відчувати пришвидшене серцебиття.
Якісь додаткові відчуття взагалом можуть бути присутні у людини?
Так, люди, які пережили такі травматичні події, можуть відчувати таке почуття суму. Вони можуть міркувати про події, що відбулись, і думати про те, що вони могли б зробити. Так.
Але це, на жаль, ну, не змінило б результату. Таке повторення та передумування цих подій ще більше посилює провину вцілілого. У багатьох випадках на ці роздуми впливає так зване упередження ретроспективи. Це такі хибні думки про минуле. Люди озираються назад і переоцінюють свою здатність впливати на те, що трапиться. І у них виникає відчуття, що вони також повинні були змінити результат. Але бувають випадки, коли почуття провини може мати законну причину. Це, наприклад, такі надзвичайні події, через які бувають люди отримують травми або люди гинуть. Але в багатьох із цих випадків людина мало що може зробити, щоб запобігти чи змінити результат.
Скажіть, будь ласка, які фактори можуть збільшити ризик того, що таки виникне у людини почуття провини у цієї потерпілого?
Є декілька факторів. Один з них – це люди, які перенесли травматичні події в минулому. Також люди, які перенесли депресію або на теперішній час страждають депресією. Також це можуть бути люди з низькою самооцінкою та люди, у яких відсутня соціальна підтримка. Також до таких факторів відносяться як погані навички подолання. Погані навички подолання – це можуть виникати у людей, які мають індивідуальний стиль боротьби зі стресом. Це, на жаль, як ви казали, вживання алкоголю або така ж саморуйнівна поведінка.
Пане Михайло, а що можете розказати з приводу лікування?
Так, хочу наголосити на тому, що важливо отримати належне лікування. Одним із найкращих методів це є когнітивна поведінкова терапія, яка називається ще КПТ. За допомогою цієї терапії клієнт працює з психотерапевтом для того, щоб дослідити і виявити автоматичні негативні думки, які приводять до почуття провини. Вивчення цих нереалістичних думок проходить з допомогою психотерапевта, і вони переводяться в більш реалістичні, і це допомагає послабити відчуття провини. Також інші форми психотерапії та ліки допомагають знизити цей рівень відчуття провини.
Пане Михайло, а як можна та чи можна впоратися самому?
Якщо людина відчуває почуття провини вцілілого, Вона може провести деякі, ну, вона може провести сама з собою терапію, так сказати. По-перше, це дозволити собі сумувати. Важливо визнати людей, які були втрачені, і дозволити собі їх оплакувати. Потрібно дати собі час та прийняти те, що трапилось. Також потрібно зробити щось позитивне для себе або для оточуючих. Коли ми робимо щось приємне для оточуючих, рівень цієї провини знижується. Також потрібно зосередитись на зовнішніх факторах, які привели до такої події. Коли ми переміщаємо увагу на зовнішні фактори, які створили ситуацію, ми можемо допомогти позбутися самозвинувачення. Ось, а це сприяє зниженню почуття провини. А також потрібно пам'ятати, що ці почуття є звичайними. Відчуття провини не означає, що ми винні в тому, що зробили щось погане. Смуток, страх, тривога, печаль і почуття провини є цілком нормальними реакціями на важкий стрес. Це нормально радіти своїй удачі і водночас оплакувати долю інших людей. Якщо симптоми людей настільки сильно виражені, що порушують повсякденне функціонування, це означає, що вже потрібно звернутися до лікаря-спеціаліста, або до психолога, або до психотерапевта, або до лікаря-психіатра.
Дякуємо. На цьому ми наголошуємо, коли говоримо на ці теми.
Дякуємо.
Михайло Бебешко, лікар-психіатр Дніпровської обласної психіатричної лікарні, був у нас в студії. Обговорювали ми тему провини потерпілого, як з нею боротися. І ще раз наголошуємо, якщо ви відчуваєте, що самі вже не справляєтеся, зверніться до професіоналів, вам обов'язково допоможуть і, можливо, врятують від дуже поганих наслідків психологічної травми.